Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Результат Божої роботи завжди залежить від нього. Милість, милість йому. Вам знайома ця фраза? Вона зустрічається в Старому Завіті. Зоровавель був громадським лідером у Єрусалимі. На той час будувався храм, і Зоровавель мав завершити будівництво та встановити наріжний камінь. Минули роки роботи, а справа зупинилася. І ось що першим сказав пророк Захарія. Оце таке Господнє слово до Зоровавеля: не силою й не міццю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот. Захарія чотири, шість. Коли доводиться виконувати важку і складну роботу, більшість з нас потребують сили, здібностей та влади, але для Божої роботи нам потрібен Його дух. Далі Захарія каже: «Хто ти, горо велика? Перед Зоровавелем ти станеш рівниною, і він винесе наріжного каменя при криках «Милість, милість йому!» Якою б великою горою ти не була, перед Зоровавелем ти станеш рівниною. Він покладе завершальний наріжний камінь під голосні вигуки «Щасти, щасти йому, Боже!» Сучасний переклад. Захарія чотири, сім. Але ця фраза з повторенням «милість, милість» символізує, що робота, вгодна Господу, залежить від Бога, а не від людини. І якщо звернутися до Нового Завіту, то тепер ми є храмом Святого Духа. Перше до Коринтян шість, дев'ятнадцять. І знову милість, милість на ньому. Чому? Тому що справа навернення відбувається за Божою благодаттю, а не за людськими заслугами. Можливість для кожного з нас отримати спасіння – це Божий задум. На наш погляд, наше спасіння – це не піднімна гора, але Бог перетворив її на рівнину із вигуками «Милість, милість на ньому». Благодаттю ви врятовані через віру. Моя молитва сьогодні: Господи, я дякую Тобі за Твою благодать. Ти відкрив її, Ти прийшов і завершив її, і тепер Ти в нас, щоб нести благодать іншим. Милість, милість на ньому. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.